Ого! Тут взагалі оця, оця, оцей майданчик, він закритий цеглою. Тобто тут, тут цивільний під'їзд.
Авто з родиною українського кінорежисера Івана Сауткіна в'їжджає на територію колись наповненої творчими виставами та перформансами резиденції «Жовідь». Сюди за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Росією з'їжджались українські та іноземні митці, аби показати свої роботи, розповідає Іван Сауткін. Зараз будинок та виставкова зала зачинені.
Ну, взагалі, за цей, за цей час, з початку з двадцять четвертого лютого, це вже вчетверте, на жаль.
Для родини режисера це не лише творчий простір, тут їх дім, говорить Іван Сауткін.
Вишня загнулася давно вже.
Від початку повномасштабного вторгнення діти сюди повернулись вперше.
двадцять четвертого. Ну так, на всією родиною в той час я, ми були вдвох, я і мій старший син, який ковал, коваль, і кішка, і собака. От, виїхали двадцять четвертого лютого зранку, ну, у нас вже валіза була готова.
Ви очікували, так?
Ви... Так, так. І приїхали е- за півгодини до того, як підірвали мости вже, і не можна було проїхати, тобто в останню хвилину.
Вхідні двері піддаються не з першого разу, трохи зусиль і кінорежисер входить до садиби. Затхле повітря, пліснява та порожні стіни, де раніше висіли плакати та картини.
Ми полишали все абсолютно, я потім заїжджав, забирав просто цінні речі. Ну, а цінні речі в основному це було мистецтво. Ну, звісно, там живопис, графіка, яка тут лишалася. Ці стіни – це ж експозиційний простір. І в коморі, там, де в нас все відбувається, там, де концерти були, виставки і так далі, там також все зберігалося. І дуже зворушливо сусіди в цьому допомагали. Тобто сусіди, в, в, в найближчих сусідів лишався, лишалися ключі. Вони відкрили дім, зв'язку не було, але ж вони почали рятувати саме, ну вони знають, що, що для мене цінне, і вони рятували мистецтво.
Що вони винесли? От.
Картини.
Віта Лойченко – та сама сусідка, яка рятувала картину у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ну, як ми ховали? Привозили з хати, там познімали, попривозили, заховали в себе на хаті так. Ну, як на хаті, у, у селі, як на хатах. Тряпки там, вузли там, що попало. Ну, от ми туди і усе поховали, поприкривали, щоб нічого не було видно.
Три роки тут організовували покази фільмів, музичні вечори та перформанси. У домі та коморі проходили зустрічі.
дванадцять років тому ми купили цей цей будинок, два роки я робив ремонт.
А як резиденція з програмною діяльністю вона працювала досить недовго, тобто три роки. Вже була програма, по якій ми рухалися далі.
У дві тисячі двадцять першому році команда Суспільного знімала один з таких івентів. Тоді художник Олексій Сай створив інсталяцію. Сьогодні вона й досі залишається на стіні зернового складу.
Є. Ця інсталяція, її назва, назва «Паразит».
Поруч із складом «Комора» – місце, де проходили концерти.
Це місце називається «Комора». Це такий простір, він колись був зерновим складом колгоспним, а тепер ми його перебудували під виставково-концертний зал. Це в нас таке місце, де відбувається все найцікавіше.
Підрахувати точну кількість вистав Іван Сауткін не може, але простір був заповнений весь час, каже кінорежисер.
От, до речі, оце афіші наших якихось подій, які відбувалися тут. І одна з таких рукописних афіш, ось ця вистава була, яка без назви називалася.
Довго затримуватись родина тут не планує, мають день на прибирання дому та повернуться до столиці.
Вам не страшно тут знаходитись?
Зараз?
Да.
Е, в, трошки стрьомно за дітей, але ж так, але ж не страшно. Ми знаходимося в п'ятнадцяти кілометрах від кордону.
Про що ви мрієте?
Повернати, повернутися сюди. Повернутися сюди, навести порядок і, і продовжувати місцеве, місцеве життя.
Поки тривають обстріли, жодних вистав у Жовіді митці не планують. Повернуться сюди лише після перемоги, говорить Іван Сауткін.
От я зараз закінчую доку-, великий документальний фільм. Я мріяв зробити прем'єру тут. Ну, першу прем'єру. Але, на жаль, так складається, що не встигли перемоги за моїм фільмом.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.